Кожного оправдай людину, як неміч, бачачи в собі також бревно. Оправдати людину – це бути милосердним. Бо що написано? Блаженні милосердні, бо милосердя доступлять. Завжди радійте. І саме головне, моліться без перестанку. Чому молитися без перестанку? Бо написано в Євангелії: без мене ви нічого не можете зробити. Без мене нічого. Коли ти у Бозі, настільки Бог діє в тобі. І це слава Богу, ти знаходишся тоді в Бозі. Коли кажеш слава Богу, тоді Бог діє в тобі. Без мене ви нічого не можете зробити. Що він, пам'ятаєте, що сказав? Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Оця повернуться до молитви «Слава Богу» до тих пір, поки не відчуєш, що відпустило. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. От чому я зараз практикую цю молитву, вона діє на серце ваше. По-другому. Розгружає серце так. Відпускається серце тривоги. Свого роду медитація.
Споглядання Бога через цю молитву. Душа заспокоїться, не гружиться вона тими емоціями так. І стає легше. Тому я вирішив додати всіх реколекцій таку ще молитву. Вона і мене заспокоїть. Вона і мені треба. Тому я так роблю. Мені саме головне сьогодні шукати користь іншого, а не свою. А коли шукаю користь іншого, я визиваю благодать в собі, духа добра. Я оживляю душу, я уподібняюся до Христа, Духом Його, приймаю Його Духа. Про це ми можемо собі прочитати Римляни 15 главі. Кожний з вас нехай намагається догодити ближньому. Що це означає? Якщо я з вами спілкуюся, то я думаю за ваші очі, за ваш стан, а не за мою правду в розмові з вами. Що ми більше правду несемо чи доброту несемо? Наша правда, чи має правду Божу? Чи є у правді життя наше? Ви є світлом для інших. Тільки тоді, коли ти шукаєш користь іншого, тоді ти світишся. А егоїст шукає користь свою. Він ставить не добро в собі на перше місце, яке його спасає, а правду, яка його губить, яка нічого не має з Богом. Про цю правду Ісус сказав фарисеям: ви виконуєте волю вашого батька, душогубця. Ви світло для світу, ви сіль.
Отче.
Ну.
То тоді опять возвращаемся к старым дрожжам. Чим наповнене ваше серце, то говорять ваші уста. Так що виходить? Того добра нема внутрі, як я можу його нести?
Я скажу, чому я так сильно наголосив, слава Богу? А ми або себе їмо, або інших винимо, вину шукаємо. А якщо ми будемо всьому шукати, все на все воля Божа. Не жалієшся і не жалієш себе. Не взиваєш гнів собі, не стаєш жертвою. Ти збережеш тим душу. Слава Богу. Бог дав чи Бог забрав йому. Слава Богу. Що Ісус сказав, коли йому було дуже важко? Господи, якщо можеш, відніми ту чашу. Но хай буде не моя, а Твоя воля. Якщо ти кажеш, Отче наш, Твоя воля, хіба це не є ті самі слова? Чи щось окремо це від життя має бути з Отче наш? А молитва без діл мертва. Навчись говорити Твоя воля. Ти мені послав ту людину, щоб показати мої спокуси. А спокуси показують, що в мені сидить. Це ти допустив, щоб мені цей черяк, який там скритий, через ті спокуси виліз. Ця похоть, ці мої слабості. Чому не подякувати Богу як хірургу? Чи тільки дякувати тоді, коли конфетку дає? А коли лікує тебе через іншого, то вже така гірка таблетка не підходить. А чи не написано, що любов починається з довготерпеливості? Що без мене ви нічого не можете зробити? Просіть і дасться вам, стукайте, відчиниться. В кожній ситуації ти маєш знайти або прости, Господи, або відрікаюся зла в собі, Господи. Яка ситуація, така й коротенька молитва. Кричи до Бога, стукайся, як кровотечива.
У Галатів, продовження тої теми, коли б хто потрапив в якусь провину, не судіть. Ви, духовні, такого наставляйте духом лагідності. Не судіть. Але вважайте, щоб і не впали самі в спокусу. Будьте уважні до себе. Постійно моліться. Дуже про ці речі за постійно моліться ще говорить Ісус у Луки, 21 глава. Такі слова Він сказав. Будьте пильні, отже, весь час моліться. Тобто будьте уважні до свого серця, до свого мислення. Отже, весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися. Всього того, що має збутися. Що саме має збутися? Він відповідає: стати перед Сином Людським на страшному суді.